Уявіть, людина чекає майже 100 років свою дитину, вона веде цю мрію, чи цей сенс, о, гарне слово, сенс. Він веде свій сенс життя, щоб залишитися без нього. І промовляє, Господь нагледить. І написано, що Авраам називає те місце Ієгова Їре чи Іре, Господь нагледить. Тобто, я не знаю, що саме і як саме все буде відбуватися, але я вірю в те, що я йду виконувати Божий план чи щось в своєму житті. І коли я запросив в своє життя Бога, то йдучи по життю, я промовляю. Але я чесно скажу, що це дуже важко. Інколи це дуже важко. Особливо, коли ти бачиш такі речі, котрі ти не хотів би ніколи бачити, ти розумієш, це дуже важко. Але я вчуся промовляти, Господь нагледить. Іншими словами, я не знаю, чому ця ситуація відбулася, чи відбувається саме так, чи все так сплелося ось у такий контекст. Але я знаю одне, що Бог, Він дивиться зверху на моє життя, і Він розуміє, як провести мене і вивести до такого місця, де я скажу: о, вау!